Дуже зручно, коли ми кормимо хворих, піднімається головний кінець.
Медпрацівниця показує, як працюють багатофункціональні ліжка з протипролежневими матрацами, якими облаштовані палати для пацієнтів. Також в кімнатах встановлені спеціальні тумбочки, які з легкістю перетворюються на міні-столики. За ними можуть харчуватись пацієнти, якщо вони в змозі споживати їжу самостійно. Також паліативне відділення оснащене усім необхідним медичним обладнанням, зокрема й кисневими концентраторами.
В маніпуляційному кабінеті проводиться забор крові, підготовка для внутрівенного введення. Також в нас є апаратура, це відсмоктувач, апарат для перорального харчування, оксимат для полегшення введення медикаментів.
Оновлене паліативне відділення облаштували в новому приміщенні. Воно відповідає усім необхідним вимогам. Ремонт здійснили за кошти ен ес зе у. Очільник міста Анатолій Куртєв перевірив оновлене паліативне відділення. Палати оснащені сучасними меблями, є й холодильники. Також кімнати прикрасили картинами, вишитими працівниками медзакладу. Санвузли облаштовані з урахуванням потреб людей з обмеженими фізичними можливостями.
Розраховано відділення на тридцять ліжок, підлягають госпіталізації важкохворі пацієнти в термінальних стадіях захворювання. Це онкозахворювання, хронічні захворювання в термінальних стадіях, постінсультні, постінфарктні пацієнти, пацієнти з різними видами травм.
У дві тисячі двадцятому та дві тисячі двадцять першому роках восьма міська лікарня брала участь і перемагала в програмі громадського бюджету. За отримані кошти в закладі, зокрема, здійснили утеплення фасаду будівлі паліативного відділення і встановили пандус. А ще виконали благоустрій скверу, висадили хвойні рослини, а також квіти і встановили світильники та альтанки.
Я дуже мріяла створити таке паліативне відділення, яке б відповідало всім сучасним стандартам: будівельним, медичним, психологічним, соціальним, релігійним. І на сьогодні ми маємо відділення, яке дійсно соответствує цим стандартам. Для спілкування наших пацієнтів з, з родичами ми створили оцю от чудову зону відпочинку.
Очільник міста Анатолій Куртєв поспілкувався з медперсоналом і подякував всім за нелегку, але вкрай важливу працю.
Я хочу побажати натхнення, щоб ви були такі ж терплячі, тому що я розумію, що навантаження дуже важке. Але нічого страшного, да? Це вибір ваш, ви знали, що потрібно допомагати іншим, і більша частина все ж таки професія спонукає саме до цього. Але Надія Олександровна, Дівчата важко будуть працювати, потрібно, щоб і фінансово вони теж отримували гідну заробітну плату.
Це паліативне відділення одне з найкращих в Україні, запевняє керівник громади.
Ми побачили, що це все зроблено, по-перше, сучасно, а по-друге, що це зроблено з душею, тому що кожний працівник, який тут працює, і кожний робітник, який працював над втіленням в реальність цього відділення, вклали частину своєї душі, серця. Всі ми разом робимо нашу справу, і все ми робимо для того, щоб наше місто було комфортним і щоб любої категорії населення було комфортно жити в цьому запорізькому просторі.
Також у медзакладі працює мобільна бригада для надання паліативної допомоги дорослим вдома. Прямують медики до пацієнтів ось на таких каретах швидкої допомоги. Одна з них була придбана лікарнею за кошти ен ес зе у, іншу отримали в рамках міжнародної гуманітарної допомоги. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал ем те ем.